Люблять наші діти грати та разом подорожувати. До країни іграшок запрошую вас, малята, будем весело разом грати. Вітаю, друзі! Я буду водієм, а ви моїми пасажирами. Всі сідаємо до нашого потягу і вирушаємо. Хто ж нас буде зустрічати? Треба разом відгадати. Любимо ми з ними грати та будинки будувати. Так, це кубики. Погляньте, скільки тут живе різнокольорових кубиків. Кубики розсипані біля будиночків різного кольору. Вийшли кубики погулять, разом по доріжці пострибать. Весело грали, доріжки будували. Час до будинків повертатись, та доріжки не можуть знайти. Малята, треба їм допомогти. Друзі, нам потрібно розселити кубики в будиночки відповідного кольору. Ось це у нас кубик якого кольору? Так, жовтого. А якого кольору має бути його будиночок? Молодці! Ось цей кубик у нас якого кольору? Так, і в якому будиночку він живе? Молодці, в червоному. Наступний кубик у нас так, зелений. І в будиночку він живе. Так, зеленому. Ось цей кубик у нас якого кольору? Так, синій. Тож в будиночку якого кольору він буде жити? Молодці! Друзів багато серед іграшок маємо, до них теж ми завітаємо. Погляньте, малята, до кого це ми прийшли в гості? Так, друзі, це м'ячики. Кубики з м'ячиками дружно живуть, співають, радіють, малят зустрічають. Друзі, давайте розглянемо кубики та м'ячики. Кубики стоять, бо в них є сторони, а м'ячики котяться, бо вони круглі. Кубики та м'ячики товаришують з різними предметами. Друзі кубиків мають форму кубика, а друзі м'ячиків – форму кульки. Зараз разом пограємо, хто з ким товаришує, відгадаємо. Ось дивіться, яблуко. З ким воно товаришує? Так, з м'ячиком. Подарункова коробка. З ким товаришує, як ви думаєте? Так, з кубиком, молодці. Клубочок ниток, як ви думаєте, з ким товаришує? З кубиком чи з м'ячиком? А ось це у нас подушка. Як ви думаєте, з ким вона товаришує? Так, правильно, з кубиком. Молодці, малята! Всі ви добре працювали, разом іграшкам допомагали. А тепер нам час додому. До побачення, дітки, до нових зустрічей!